Як прийшов до влади Публій Елій Адріан, не знає ніхто. Одні історики кажуть, що Траян обрав Адріана своїм наступником незадовго до того, як від'їхав у сади Юпітера. Інші кажуть, що заповіт Траяна, так само як і його передсмертний лист до Сенату, де було вказано Адріана як наступника, було підроблено його дружиною Плотіною та Публієм Ацилієм Аттіаном. До того ж, ці два документи були підписані Плотіною, дружиною Траяна, чого раніше ніколи не було. Про те, як відбувалось уявне усиновлення Адріана, нам розповідає історик Елій Спартіан. Була розіграна ціла вистава. У наметі імператора зібрались найближчі його прибічники, і Траян, лежачи за завісою, хриплим голосом проголосив про всиновлення Адріана. На момент всиновлення Траян вже був мертвим декілька годин, а замість нього говорив раб, голос якого був подібним до голосу Траяна. Чи мав Траян бажання всиновлювати свого двоюрідного племінника, нам теж невідомо. Адріан хоч і був родичем Траяна, але імператор його не дуже то й полюбляв. Кажуть, що однією з причин їхніх натягнутих відносин були хлопчики, яких Траян тримав у імператорському палаці для своїх тілесних втіх, а Адріан, підкупивши вільновідпущеника імператора, сам користався послугами улюбленців Траяна. Існують думки про те, що Траян мав намір проголосити імператором Наратія Пріска, якому неодноразово говорив: «Якщо зі мною щось станеться, я доручаю тобі провінції». А також згадується і про те, що Траян взагалі бажав вчинити як Олександр Македонський, тобто не залишити конкретного наступника своєї влади. Він хотів надіслати лист в Сенат і в цьому листі вказати декілька імен, а Сенат вже на свій розсуд мав обрати когось із списку та проголосити імператором. Як би там не було, але римська армія проголошує Адріана імператором, і він пише лист у Сенат. У цьому листі Адріан просить Сенат підтримати його обрання, обожнити Траяна, не надавати йому, тобто Адріанові, ніяких особливих привілеїв, а також обіцяє не страчувати нікого з видатних римлян. Очікуючи сенаторської відповіді, Адріан перебуває у провінціях, де інспектує армію та зміцнює кордони імперії. Отримавши схвальну відповідь від Сенату, Адріан відбуває в Рим. Друзі, сьогодні ми поговоримо про третього із так званих п'яти хороших імператорів, а саме про Публія, Елія, Нерву, Траяна, Адріана. Але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також щира подяка римському громадянину та Назарові, які підтримали наш минулий епізод, зафондувавши нам каву на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, усі посилання будуть у описі, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо.
Однією із таємниць у біографії Адріана є місце його народження. Одні історики кажуть, що він народився в Римі, інші пишуть, що Адріан народився в Іспанії у місті Італіка у 76-му році нашої ери. Коли Адріанові було близько 10 років, помирає його батько, і опікунами майбутнього імператора призначають Траяна, двоюрідного дядька, та Публія Ацилія Аттіана. Адріан з дитинства був закоханий в усе грецьке, і його навіть називали маленьким греком. Він любив полювати, читати, малювати, писав вірші і був досить здібним у навчанні, а у політичній кар'єрі досяг посади консула. Військова кар'єра майбутнього імператора не відставала від політичної, і Адріана призначали на різні високі військові посади аж до командування легіонами. Вже під час свого імператорства, коли Адріан інспектував римські війська, він харчувався звичайною їжею легіонерів, крокував разом із легіонерами маршем в десятки кілометрів, а у негоду ніколи не одягав на голову капелюха. Тобто такими діями Адріан подавав приклад стійкості усім легіонерам. Приблизно у 100 році Адріан одружується із Вібією Сабіною, яка була донькою Матідії, а Матідія була племінницею Траяна, а сам Траян був проти цього шлюбу, але його вмовила дружина Плотіна. І як ми знаємо, Плотіна просувала Адріана на імператорський трон. І що тут не кажіть, а жінки – це велика сила. Що ж, відвідавши легіони та укріпивши кордони імперії, вже визнаний усіма імператор Адріан прибуває в Рим. Він відмовляється від войовничої політики, яку провадив Траян, та вирішує слідувати настановам Августа, тобто розвивати римську державу вже у існуючих кордонах. Військам та преторіанцям було видано додаткову виплату подвійного розміру, народові ігри та щедрі подарунки, а сенатові усю імператорську повагу. Сенатори запропонували Адріанові відсвяткувати тріумф, який не встиг відсвяткувати Траян, але новий імператор відмовив і надав честь проведення парфянського тріумфу тому, хто його дійсно заслуговував, тобто Траянові. У тріумфальній колісниці виставили статую Траяна, і ця колісниця урочисто проїхала вулицями Риму. Перед колісницею йшли сенатори, а за колісницею йшов Адріан та легіони, які брали участь у парфянській кампанії. Після цього Адріан залишив Рим та відправився у Мезію, де уклав мирний договір із царем Роксоланів, а потім відбув у Дакію.
Перебуваючи у Дакії, до Адріана приходить звістка про страту 4 сенаторів, яких звинуватили у тому, що вони готували замах на Адріана після його прибуття в Рим з Дакії. Імператор поспішає в Рим і, прибувши у місто, одразу виступає перед сенатом, стверджуючи, що сенаторів вбили не за його наказом. Наказ на вбивство віддав вже знайомий нам Публій Ацилій Аттіан, префект преторія, тобто начальник охорони імператора. Недовго думаючи, Адріан звільняє Аттіана з посади префекту преторія та присвоює йому звання сенатора. Що було далі, нам невідомо, адже після цього інциденту історики про Аттіана вже не згадують. Чи був Адріан причетний до вбивства сенаторів? Нам так само невідомо. Можливо, він розіграв наступну виставу. Імператор відбуває в Мезію, сенаторів, в яких Адріан вбачає небезпеку для свого правління, вбивають за наказом Аттіана. Після смерті сенаторів Адріан повертається в Рим і не жорстоко карає Аттіана, який все бере на себе. В очах сенату та римського народу Адріан чистий, як прокурорська сльоза, винних покарано і усі задоволені. Можливо, так воно і було, але це не точно. Перебуваючи в Римі, Адріан знову роздає щедрі подарунки народові та влаштовує гладіаторські бої, які тривали 6 днів. Також він влаштовує венації, тобто театралізоване полювання, під час якого було вбито 1000 диких звірів. Адріан пробачає боржникам імператорської скарбниці величезні суми, і щоб підкріпити свої слова діями, Адріан спалює на форумі боргові розписки на суму в десятки мільйонів сестерцій. Сенатові дісталась уся імператорська повага, а деяким сенаторам, які перебували на межі бідності, Адріан виділив достатньо коштів для безбідного існування. Тобто всі були більш ніж задоволені – і сенат, і армія, і римський народ. Тепер слід було подбати про провінції. Впродовж свого правління Адріан дуже багато мандрує та відвідує провінції Римської імперії. Він робить усе, щоб покращити життя в провінціях, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні грошей. Він відбудовує Антиохію після страшного землетрусу 115 року, реставрує храми, будує театри та амфітеатри, а у Британії зводить укріплення довжиною у 117 кілометрів, яке розділяє острів зі сходу на захід. Частини цієї довжелезної стіни ми можемо бачити і в наші дні, і відома вона нам як Стіна Адріана. За його благодійні вчинки мешканці провінцій зводять Адріанові статуї, вівтарі та храми І він навіть двічі бере участь у елевсінських містеріях. А ще Адріан вважав себе талановитим архітектором. Ще в часи правління Траяна Адріан намагався дати пораду Аполлодору Дамаському, одному з найвидатніших архітекторів свого часу та другові Траяна. Вислухавши Адріана, Аполлодор сказав, щоб той відвалив та йшов малювати свої гарбузи. Адріан причаїв образу на Аполлодора, але нічого вдіяти не міг. І ось коли Адріан отримав владу, він задумав побудувати величний храм на честь богинь Венери та Роми. Коли були готові усі креслення, він надіслав їх Аполлодору, щоб почути його конструктивну критику. Аполлодор відповів Адріанові у своїй нахабній манері. Архітектор заявив, що пропорції храму не відповідають статуям, які сиділи на троні, і якщо богині раптом захочуть встати та вийти з храму, то своїми божественними головами проломлять дах. Краще б Аполлодор взагалі мовчав, адже Адріан страшенно не любив, коли йому перечать у його творчих планах. Почувши відвертий хейт, а не конструктивну критику, імператор вигадав звинувачення для Аполлодора та відіслав його спочатку з Риму, а потім і взагалі наказав стратити. Серед деяких архітектурних проєктів Адріана були, як ми вже згадали, будівництво храму Венери та Роми, реставрація та розбудова пантеону, реставрації інших храмів та вівтарів, а також було розпочато будівництво мавзолею Адріана, який зберігся до наших часів і відомий нам як замок Святого Ангела. Також слід згадати, що в часи правління Адріана колосальна статуя, що стояла у Золотому палаці Нерона, була перевезена та встановлена біля амфітеатру Флавіїв. І саме від цієї величної статуї амфітеатр Флавіїв отримав назву Колізей. Цю статую, яка вже в часи правління Адріана була відома під назвою Колос Соліс, тобто Колос Сонця, було перетягнуто до амфітеатру при допомозі 24 слонів. Ну і звісно, потрібно згадати шедевр архітектури, а саме віллу в місті Тіволі, яку Адріан побудував як свою заміську резиденцію. Так вони всі і жили. Сенатори керували імперією, радячись із імператором, раби та вільно наймані працівники будували, народ отримував видовища та щедрі подарунки, а Адріан, ненадовго затримуючись у Римі, мандрував провінціями величезної імперії. І ось під час однієї із подорожей Адріан палко закохався у хлопця на ім'я Антиной, і із 123 року цей юнак завжди супроводжував Адріана у його подорожах.
Стосунки імператора та Антиноя тривали близько 7 років. У 130 році під час подорожі Єгиптом Антиной загинув. Деякі історики кажуть, що Антиной втопився, впавши з корабля в річку Ніл, а інші стверджують, що Антиной скоїв жертвоприношення, пожертвувавши себе заради оздоровлення Адріана, який вже на той час важко хворів. Як би там не було, але втрата Антиноя для Адріана була суттєвою. Пишуть, що Адріан сумував та оплакував свого коханця так, як жінка оплакує чоловіка. Після загибелі Антиноя його було проголошено богом, засновано місто на його честь та впроваджено культ нового божества – Осиріса Антиноя. Приблизно у 130 році нашої ери, звісно, Адріан, відвідавши Єрусалим, був вражений руїнами цього міста. Єрусалим не відновлювали ще з тих часів, коли його зруйнував Тіт, син Веспасіана. Адріан вирішує розбудувати місто і дати йому нову назву – Елія Капітоліна, на честь себе самого та на честь Юпітера Капітолійського. Адріан обіцяє іудеям відбудувати храм, і іудеї вже втішились, адже гадали, що це буде храм, в якому вони матимуть змогу служити своєму богові. Але на місці іудейського храму Адріан розпочинає будівництво храму на честь Юпітера. Іудеїв це неабияк обурило, і вони підіймають повстання. Існує думка, що одним з приводів до повстання була заборона священного для євреїв обряду, а саме обрізання. За словами Кассія Діона, іудеї не розпочинали повстання, поки Адріан мандрував регіоном, і лише у 132 році іудеї, очолювані Симоном Бар-Кохбою, почали нападати на римські війська. Повстання тривало до літа 135 року, і з обох сторін було пролито багато крові. Наслідки придушення цього повстання виявились для іудеїв страшнішими, ніж битви під час повстання. Касій Діон пише: 50 найважливіших іудейських форпостів та 985 сіл було зрівняно із землею. 580 тисяч чоловіків було вбито у різних битвах, а кількість тих, хто загинув від голоду, хвороб та пожеж, невідома. Майже вся Юдея була спустошена. Слова Касія доповнює Ієронім. Він каже, що під час правління Адріана, коли Єрусалим було зруйновано, єврейський народ знищували і вони були вигнані з Іудеї. В околицях Єрусалиму села спорожніли, землі, що належали євреям, конфісковували, а саму провінцію було перейменовано у Палестинську Сирію.
Подорожі, досить активне життя та не в останню чергу повстання в Іудеї негативно вплинули на здоров'я Адріана. Його стан лише погіршувався, а кровотечі з носу ставали частішими. Він серйозно почав думати про те, кого призначити своїм наступником. Адріан перебирав в голові багато кандидатур, але не зміг зупинити вибір на конкретній особі. Одних кандидатів він підозрював у зраді та відкрито наказував страчувати, інші кандидатури Адріан просто відкидав. Елій Спартіан пише, що в останні роки правління за наказом Адріана було страчено багатьох видатних римлян, хоча на початку правління він обіцяв сенаторам цього не робити. Усе ж таки було вирішено всиновити Луція Цейонія Коммода, дорослого чоловіка, який більш відомий нам під ім'ям Елій Вер. На честь всиновлення Адріан влаштував ігри у великому цирку та роздав народові та преторіанцям гроші. Ніби все було вирішено, але стан здоров'я Елія Вера був гіршим, ніж у Адріана. І яким місцем думав Адріан, коли всиновлював Луція Цейонія Комода, нам невідомо. Названий син Адріана помер у 138 році лише через 2 роки після всиновлення. Знову ж таки, потрібно було думати, кого всиновити, адже Адріан доживав віку. Адріан всиновлює Тіта Аврелія Фульва Бойонія Арія Антоніна, який стане відомий нам як імператор Антонін Пій. Також Адріан наказує Антоніну одразу всиновити Луція Вера та Марка Аврелія, щоб в майбутньому, скажімо так, не мати клопоту із передачею влади. Здоров'я Адріана погіршується, і він навіть думає скоїти самогубство. Він просить раба вбити його, але раб відмовляє. Намагається покінчити із собою, але в нього відбирають кинджал. Просить лікаря дати йому отруту, але лікар якоїсь мари отруївся сам. Після усіх невдалих спроб самогубства Адріан відбуває з Риму в Байї, де йому стає ще гірше, і 10 липня 138 року нашої ери імператор Публій Елій Нерва Траян Адріан віддає свою душу у руки Юпітеру.